Шановних студентів, поважних учасників конференції. Я, напевне, бачите, думав свою доповідь зробити зовсім по-іншому, але тепер я побачу, що я просто скорочу її і доповню пані Олю, яка так прекрасно нам проаналізувала і зробила показово строї, костюми, які були характерні для Бойківщини і Лемківщини. Бо темою нашої моєї доповіді був «Лемківський стрій, еволюція та сучасність». Чому я це так назвав «Еволюція та сучасність»? Бо тому що хоровічне мистецтво невід'ємно зв'язано і пов'язано з костюмом. Воно, костюм доповнює, а деколи навіть і створює образ танцівника на сцені, подає цю ідею, тему розкриває. І, звичайно, що ті костюми, які будували в побуті, вони трошки відрізняються від тих костюмів, які ми переносимо на сцену. Але в будь-якому випадку ми завжди їх дотягуємо <clears throat> до такої автентичності, щоб зберегти оцей колорит і, власне, я би сказав, навіть цей настрій, цей характер того етносу чи народності, яку ми відтворюємо на хоровічному мистецтві, на сцені. Для того, щоб люди зрозуміли, що наша Україна, вона є дуже різнопланова, вона є дуже великою у всьому костюмах і в танцях, і самобутня. Оце найголовніше. І на кінець я ще вам покажу, власне, це так само, думаю, буде цікаво пані Олі, як музейнику, музейному працівнику, костюми, які я віднайшов в Новому Айдарі. Я їх сфотографував, і я, на жаль, не знаю їхньої долі тепер, тому що Новий Айдар — це є Сєвєродонецька область, вона є окупована зараз, і що сталося з тими костюмами, які так само подарувала наша землячка лемкиня, невідомо. Але збереглися ці фотографії, і я думаю, я їх покажу вам, і ви побачите якраз, власне, цю спільну рису, цю спільність з тим, що ми навіть тут бачимо. Єдине, що хочу вам сказати, що, наприклад, у своїй дослідницькій роботі Мирослав Мельник, основний такий він дослідник моди, описував про лемківський костюм, що він був дуже характерним і особливістю лемківського костюму було його рисування, це зморщення, таке саме, як є як у бойків, зморщення на рукавах і в верхній частині рукава. Зморщення. Ви зараз так само побачите його адаптацію, у сучасній адаптації, яку ми носимо на сцені.
От. Верхній одяг лемків так само, як пані Оля казала, були лейбики. Вони були не тільки синього кольору, це правда, вони були і зеленого кольору, і чорного кольору, і синього кольору, це правда. Спідниці, верхній, нижній одяг, нижня спідниця лемків завжди була так само яскрава. Вона була білого кольору, переважно плісирована, синього кольору і чорного кольору. Власне, що всі молоді дівчата, вони носили яскраві кольори, але коли жінка ставала вдовою, вона одягала чорний колір спідниці, і це було символізувало її вдівство, що вона лишилася сама. Єдине, що я ще хочу зупинитися, власне, над тим характерним, що характеризувало, власне, лемківський одяг, це як перше, це є прикраси, які називалися кризи, так, як пані Оля сказала, силянки, так, з бісеру, які вишивалися. Вони чому були характерні в лемків? Тому що їх ширина досягала від 15 до 20 сантиметрів. Це фактично були найбільші прикраси, які були присутні в українських орнаментах <clears throat> в жіночому цьому. Ну і я думаю, що ще найголовніше, що характеризувало лемків, це був їхній верхній одяг. Верхній одяг, який він був досить-досить характерним, як ми казали вже, так, лейбики, але поверх лейбику була чуганя. Це був осінньо-зимовий плащ такий, і він був зашитим рукавами та великими квадратними чуванням коміром. Власне, рукави чому були зашиті? Тому що вони слугували кишенями, як то кажуть, так? Такими це, ти могли запихати собі різні цівки. Чуги шили з доморобного сукна природнього кольору овечої вовни, і чугу носили накинути на плечі. Низ коміра рукавів прикрашали довгими френзлями, як казали, френзлями або торохами, які могли по-різному сплітати. Це різні ці. Чугані мали етноідентифікуючу функцію. Населення Лемківщини називали чугонцями деколи, це теж характерне є. У різних регіонах Лемківщини чугані різнилися оздобою, смуги та орнаментом на траву, квіти, шпильки, також оглоблями.